Сполучені Штати намагаються встановити там певний демократичний режим, якщо дуже коротко. Багато людей страждають і через це тікають з країни.
Да никак, мне лично все равно, знаете. Понимаете? Пока нас не коснулось, нам всем все равно.
Ну, там бойовики ІГІЛ і Демократична партія Сирії. От так само участь бере Росія.
Там іде війна, є опозиційні сили, які хочуть скинути сьогоднішнього володаря країни Башара Асада, а якого підтримує Росія і особисто Путін вважає Асада своїм другом. І тому Путін вів туди свої війська, щоб підтримати його.
Ну, знаю, що там війна йде.
Я вне политики.
В Сирії, ну, я лише чув те, що кажуть в новинах, що російська армія ввела туди свої війська, але конкретно нічого сказати не можу. Я себе спеціально відгороджую від новин.
Росія мало окупованих земель, тому вони хочуть ще одну країну окупувати, загарбати і розв'язати третю світову війну.
Там громадянська війна йде. Асад, який є при владі нібито. Але він там контролює малу частину території.
Війна на Росія також нападає, воює. Так само, як з нами, так само з Сирією.
Думку, там відбувається якби вирішення політичних амбіцій, якби реалізація політичних амбіцій Російської Федерації.